тридцять років багато чи мало. За цей період було усяке і творче визнання поціновувачів мистецтва, і плідна робота. І з таким здобутком народний чоловічий вокальний квартет «Джерело» зустрів своє тридцятиріччя.
Луганський край, заря України, Луганський край, моя земля, Луганський край, ти серце милий, Луганський край, моя весна.
Цей спів із багатьох сцен лунає, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. І вже в вісімдесят восьмому квартет «Джерело» стає народним. І з тих пір постійно підтверджує таке звання. Борис Пожога, Володимир Чемізов, Анатолій Бекіров та керівник квартету Михайло Сапіжак – постійні виконавці пісень на обласних та республіканських сценах, лауреати трьох всесоюзних фестивалів народної творчості С Р С Р, лауреати премії «Молода гвардія».
У нас в городе есть квартет «Джерело», народный, именно народный, потому что это заслуженное звание. Столько лет на сцене, столько лет радовать своим творчеством наш город.
Їх виходу на сцену чекають з нетерпінням, а вони, у свою чергу, з творчістю підходять до підбору репертуару. Щоденні репетиції, аранжування та виступи лише відточують майстерність.
И мне очень приятно, что этот коллектив является образцом. Я думаю, здесь очень много коллег из Донецкой области сегодня и, и коллег э, с Луганской области, работников культуры, творческих людей. И, наверное, эти слова они поддержат, потому что действительно это образец вокального исполнения мужского состава.
Квартет «Джерело» має певну особливість – зачаровувати публіку різного віку. І не дивно, бо у репертуарі як народні, так і естрадні пісні. Зі співаками колективу співпрацюють знані виконавці, і свідченням тому став їх виступ у дві тисячі дев'ятому році у звітному концерті Луганської області, що відбувся у Палаці «Україна» міста Києва.